Незалежна експертиза сказала так, що е, якість води не відповідає стандарту, і взагалі е, це є технічна, ще й, ще й, ще й дуже технічна вода, сказати. От, так що вона не, вживати її не можна. Е, прочитайте, нітрати дев'яносто три цілих, а це по вулиці Шевченка з крана, а з крану в селі сто, сто два. Цифра сто два цілих. Це є, говорить про те, що не можна цією водою навіть вазонки підливати, не те, що е, вживати в, в страву. Від чого наші хвороби, від чого наші всі і діти хворіють? Нема в нас здорових людей. Що ж це таке? Ніби не таке вже в нас, нема війни, слава Богу, на нашій території, немає в нас таких сильних скрут, е, труднощів. Ні. Люди хворіють, хворіють, хворіють. Тому що екологія, мало того, що ми землю весь час поливаємо хімією, стараємося виростити щось на ній. А крім того, ще й вода, яка повинна очищати наш організм. Ми, навпаки, тільки забруднюємо цей організм і вбиваємо себе. От, от, оці такі, значить, такі в мене є документи, які я хотіла представити і